Конкурс «Бюджет громадських ініціатив» Вінницької міської територіальної громади повертається.
Міська рада виділяє двадцять мільйонів гривень на ініціативи громадян. Кожен житель громади може подати свою ідею проекту на конкурс та реалізувати її вже в наступному році.
Як реалізувати свій задум?
Обміркуйте ідею, знайдіть на сайті конкурсу форму та напишіть проєкт. Зберіть не менше п'ятнадцяти підписів на підтримку свого проєкту. Подайте проєкт до тридцятого червня на є-сервіс всеукраїнської платформи ЄДЕМ «Громадський бюджет» або в електронному вигляді на поштову скриньку vinrada равлик V M R крапка gov крапка ua або в паперовому вигляді в міську раду за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, п'ятдесят дев'ять.
Важливо! Агітуйте за свій проєкт. Голосування за проєкти відбудеться з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня. Пропонуй, дій, змінюй. Твій проєкт – це крок до перемоги.
Довідка за телефонами п'ятдесят дев'ять п'ятдесят три двадцять один, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят один п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят один тридцять шість.